Красота яка, да? Це ми заїхали були в Епіцентр і, е, получається, там вже, коротше, все для саду, красиве, все цвітуще, пахуще. Марина каже: "Коль, давай візьмемо цвіточок". Що це таке? Це бегонія, чи як вона називається?
Да.
Бегонія. Так що, якщо у вас десь є поблизості, чи ви тут а десь у нас, е, в Полтавській області, в Епіцентрі зараз круті такі квіти. Я не знаю, вона постійно так цвістиме, чи вона відцвіте і потім просто хто його знав. Ну, коротше, так, давайте про прекрасне. Начнемо з прекрасного, із ділового, з робочого і так далі. Е, всім доброго дня. І, е, коротше, хочу я показати, ну як, поділитися, так скажімо, е, нашими підписниками. Е, є одна жіночка, яка займається е, своєю, так, як, як це назвати, е, з- займається, коротше, творчою такою своєю діяльністю, яку дуже сильно обожнює і е, дуже сильно розвинулася в цьому плані. Це капець як красиво. Е, в общем, робить вона всілякі там прикраси із зефіру. Це все сама вона робить, зефірні ці букети і так далі. Доволі зараз така популярна штука. Е, беруть е, на привітання там і так далі. Ну, думаю, ось знаєте, скоро восьме березня, все-таки як не як, все одно чоловіки хочуть своїх жінок привітати, можливо, е, мамів е, своїх там, е, знайомих, кумів і так далі. І просто думаю, блін, ну реально за цей. Ми замовили цей букет, це е, ми його хочемо подарувати е, нашим знайомим, у них річниця, і ми просто хочемо такий, ну, чисто, знаєте, підійти не, неординарно до цього всього, тому що е, нас більшість уже, знаєш, е, відійшло, що просто ми даруємо подарунки. Подарунки от так, ідуть на день народження, конверт положили гроші, е, на тобі з днем народження. А от а все одно ж хочеться оцього, знаєш, от чогось такого теплого, щоб іменно, а тут і красиво, і своїми руками ще й смачно, і сфотографуватися можна, і на пам'ять. Коротше, я вам зараз покажу. Я покажу, ми то його перед цей тоді перепакуємо. Хоп, тут красота, я кажу, не- неймовірна просто. Якщо треба, що, ну, комусь там, да навіть не, не то, що треба, я по-любому закріплю номер телефона і, і все. Ви там, виходить, замовляйте, даруйте.
Сторінка Інстаграм є.
Да, сторінка Інстаграм є. Так, все ж, все.
Да.
Так. Сторінка Інстаграм і все, коротше, ну, оп. Блін, а його можна розпакувати?
Конечно.
І що я, а як я його як розв'яжу, я тоді вже.
А це стрейч. Стрейч.
Я поняв, так я розв'яжу, блін, зараз його, а потім як ми його зав'яжемо? Так, зараз. Зараз, товариші трудяги, я розпечатаю і цей. Коротше, Ну що, товариші трудяги, так все красиво виглядить, блін. Е, це все із зефіра, воно все їстівне, ну воно наскільки гарне, що просто.
Відкривай.
Та ну, а як я тоді?
Ну,
Я не зав'яжу тоді його, чи ти зав'яжеш?
ні.
Ну тож. Коротше, о, отак от, дивіться, як класно. Таке ось, типа, при привітаннячко таке невеличке. Так що, в общем, е, ну, ну гарно, все акуратненько, хорошо. І ми так щось вирішили, а чого б і ні. Ну і, в общем, товариші трудяги, так склалося, що я спілкуюся просто із батьком цієї дівчини. Е, ну, він там сільське господарство тримає, дивиться мій канал, і ми так раз-два е, протягом якогось періоду часу він просто сказав, що в мене донька займається е, отакими всілякими смаколиками, красотами і цей. Е, блін. Ну і, в общем, якось так вийшло, що от ми вирішили замовити такий е, прекрасний е, подаруночок. Е, класно. Скажи. Блін.
Пробувати треба.
Та пробувати вже в гостях будемо пробувати. Ну, коротше, дивіться, якщо що, якщо що, можливо, комусь треба, хтось хоче так якось, знаєте, не тортиком, там, не цей, а отаке щось зробити, то е, замовляйте. Реально замовляйте, дивіться, яка класна штука. Ну все. Треба, кстати, треба десь заховати, бо зараз дітлахи як побачать, скажуть, а що це, що це, що це таке? Дай понюхати, дай попробувати. Е, ну, ми в гостях уже його з'їмо, попробуємо, да і все. Я думаю, що отак от. Е, все, про красоту поговорили. Е, Якщо що, номер телефона я закріплю в коментарях. Е, хочете дізнатися там щось, ну, можете, якщо вже там більш ви роз, ну, розвинуті, да, бо є люди, які там і вайбера не мають, а є, які там шаряться по всьому везде, то можете просто зайти е, за посиланням е, в інстаграм-сторінку. Ну, а так по номеру телефона чи вайбер написали, спитали. Е, ну, в общем, працюйте, якщо хочете, можете замовляти. Про, про, про е, красоту ми закінчуємо. І зараз тривожить усіх же ж питання вже в коментарях, що з перепелами, чи вийшло щось, чи ні. Пішли, зараз буду показувати. Що з перепелами? Ну, коротше, що лупляться потихеньку. Слава Богу, я вже думав, все, я перевів яйця. Є, звісно, і браковані, є негодящі, є нетолкові, е, ноги роз'їжджаються і так далі. Ну, коротше, хто знає і працює з інкубацією, то е, знає, що воно таке ото і є. Е, вже вилупилося в порядку п'ятдесят, мабуть, штук, да, п'ятдесят-шістдесят плюс-мінус. Е, тут, виходить, зараз у нас температура тридцять сім і чотири стоїть, це вже температура е, коливається три дні у нас. Е, сьогодні вісімнадцятий день. вісімнадцятий день. На шістнадцятий день, по-моєму, появилося п'ять штук. І я такий, блін, все, капець, попали. А, але сьогодні вісімнадцятий, і от за сьогодні, от за ранок, дивіться, скільки в нас вже тут яєчок, це усі пусті, це всі вилупилися. Е, отак от, хоп, вони зараз там ще лупляться, лазять.
Є мокрі, є сухенькі. І далі дивлюся, ще якісь проклюнуті яйця. Ну, скажу так, е, щоб сказати, он, бачиш, он далі, он де, де, де крайнє лазе, он дивись, про-, проклюнуте.
Угу.
Побачила? Он зніми ближче, щоб інтересно було подивитися, що проклювується.
Да. І он лізе.
І там далі, да, вилазить. Він, кстати, вже давно, може він там присохнув, хоча влаги вроді би й хватає, ну, може йому помогти вилізти.
Угу.
Як ти думаєш? Пацан, ти там не приклеївся.
Приклеївся, ма.
Більше всього, що десь волосинка. О, бо він уже й хоче. А ну, подержи оцю штуку. Він уже й хоче, ну, якось ще й не може. Не знаю, чи це можна робити, чи ні. Ага.
Він приклеївся.
Все, оп, вилазь. Вилазь від тіля. Опа-на. Все, хай гріється. Так, це сюди. Так, хоп і хоп. Все, в общем, е, працює. Все працює. Інкубатор, по суті, що свою роботу зробив. Е, відсоток вилуплення е, ще залежить і да, від нашого провтику, тому що е, ми поставили тоді е, на інкубацію, е, п'ять днів яйця пролежали при температурі десь двадцять п'ять-двадцять шість градусів.
Воно ще наші проблеми були.
Ми думали, що вже їм все капець, того що ми без градусника включили, і отак воно все працювало. Дальше, що по діловому, е, я вам так скажу, якщо ви навіть купляєте інкубатор, е, збийте його зразу до заводських налаштувань, того що е, просто попри оті усі діла, що я там клацав, видать, я десь калібровку зачепив, не знаючи цього, і просто-напросто при тій температурі, е, що він е, показує тридцять сім, я відкалібрував, що це двадцять п'ять, поняли? Ну, коротше, е, й- там був, була й моя проблема, тому що я неправильно. Е, якщо навіть і, і, і на те пішло, що щось не так, зразу перед закладкою яєць плюс-мінус зажали, скинули його до заводських на-, налаштувань і потім уже, е, усе це діло встановлюєте. Тепер, е, стикнувся ще з такою ділою, е, ділом, як калібровка і а, автоматичні налаштування під е, інкубацію. Тобто е, є ручний режим, а є автоматичний. Ми тут вибираємо, яку птичку ми інкубіруємо, і він, виходить, там вищитує дні, і е, він там сам скидає температуру по цих днях. Тож е, мені не понравилося, того що по цій температурі я відкалібрував по цьому дню. Потім цей день, виходить, ну там п'ять днів пройшло, і треба, щоб не з тридцяти восьми було тридцять сім і вісім. Він його скидає до своїх налаштувань. Опять треба в цей день калібрувати, обов'язково дивитися за цим процесом. Тож, е, все-таки, е, я дійшов до висновку, що краще користуватися ручним режимом. Все, я ручний режим поставив, градусник додатковий сюди, е, по-, по-, получається, поклав. Е, ну, їх тут в мене було, мабуть, штук п'ять. Е, і, получається, по цих градусниках я Чітко знав е, задня стінка, передня, ліва, права. Е, і що саме характерно, що вроді би два вентилятора стоїть, але градусники все одно показували різну температуру по інкубатору. Можливо, ще це із цим зв'язано, чого е, такий відсоток вилуплення.
А давай попробуємо на слідуючих яєць його пінопластом обробити.
Просто обклеяти його пінопластом можна, може від стінки, того що, е, дивіться, яйця ми абсолютно не, не трогали.
Да, хоча би то.
І, наприклад, ну я відкрию, нічого вже страшного. От видно, по яких містах яйця вилупилися, по яких ні. От дивіться, оця сторона, ось оця сторона, да, практично дивися, вообще ось нема. Не знаю, з чим це зв'язано. Отут центр, центр хорошо, край дивися хорошо, отам, отам. А от іменно от оцей ряд, ось диви, із оцього ряду взагалі ні одного яйця. Бачиш ближче, що до стінки?
Угу.
Не знаю я. Ну, тобто, це ж, це ж не від яйця залежить, це ж все-таки від самого прогріву. Тож, е, я, знаєте, так сказати, правда е, і, і нічого окрім правди, е, хочу просто реально поділитися так, як є. Е, чи працює він? Да. Ми подивились, він працює. Е, для дому його вистачить? Вистачить. Е, але от якщо ви вже хочете більш професійно, то все-таки треба дивитися над більш якимсь потужнішим, професійнішим, утепленішим і так далі. Можливо, є на те якісь причини, чого оці яйця у нас не долупилися. І це може бути або ж все-таки якась проблема із прогрівом, або ж може бути проблема від того, що ми могли ці яйця тоді ще запороти трохи. Тобто ми будемо закладати ось ще курячі яйця по-любому, перепелині ще заложимо.
І ще перепелині.
І я вам так скажу, ми будемо протягом якогось часу все одно просто тестувати, так сказати, щоб... Ну, я знаю, що цих відео багато, да, в інтернеті, але я думаю, що і ми, ми хочемо теж потеститися, подурачитися. Е, є тут і гусині, де яйця взяти, можливо, бройлерів колись заложимо, е, поїдемо до Іри, е, замовимо в них там е, тих сто п'ятдесят яєць е, бройлерів, просто закладемо. Хочемо просто провірити, наскільки реально він може і наскільки не може. Я то розумію, що є більш, так сказати, професійні, все, ми дивилися.
Вони недоступні, вони все.
Да, але ж вони недоступні. Ну, тобто візьміть е, інкубатор, цей там чотири тисячі гривень він коштує. Да? Ми заложили е, перепелів на тисячу гривень. Ми купили яєць е, цих е, інкубаційних. Е, ну, у нас навіть якщо шістдесят, там, сімдесят штучок вилупиться, да, то все одно ми в плюсі. Е, чого? Того, що одне перепеля зараз порядку тридцять-тридцять п'ять гривень штука стоїть. То, по суті, Чого б і ні, да? Нормально, ви, ви, вийшли в якесь положення, вийшли. Е, а, наприклад, дивилися ми Nest, оцей е, Nest двісті, там Nest триста, ну там, звісно, ну, до двадцяти тисяч гривень треба. За двадцять тисяч гривень можна купити дешевий інкубатор без перевороту, е, попросити якусь людину, е, яка буде за дві тисячі гривень е, в тиждень вам перевертати ті яйця, і все одно ви зекономите. Це, звісно, сарказм, я, я, я шуткую. Е, в залежності від того, наскільки він вам потрібен. Якщо ви цим займаєтеся і у вас немає доступу до птиці, але ви можете замовити інкубаційне яйце новою почтою, то тоді, звісно, це дуже класна ідея. Дома е, інкубіруєте, одна партія у вас птиці підростає, інша вже інкубірується, і пішло, пішло, поїхало. Є у мене е, один підписник, е, ну, із Закарпаття, звати його е, Іван, Іван Іванович, привіт, Ваньок. Е, цей, і він, виходить, він інкубірує, він інкубатором займається, він каже, тому що птиці у нас немає доступу дуже де купити. То я ж, каже, замовляю просто яйце, каже, куряче, і в основному курка. Курка домашня, він вирощує на м'ясо, на яєчко, і таким чином людина крутиться, продає і якось щось там має. От і все. Так що, по суті, працює. Ми, ми це доказали, ми, ми це провірили, багато було нарікань, що в нас нічого не вийде. Е, ну, я, ну не вийшло б, не вийшло. Ми ж, так сказати, ми попробували. Є результат, є результат. Що в нас далі? Бо я багато розказую, розказую. Учора я зробив такий брудерочок. Це ми замовляли міксера е, планетарного, і в мене оця фанера осталася. І Маринка її цей хута. Я не буду викидати, я з неї ось з цієї коробки ще щось заділаю. Тож, виходить, зробив такий цей брудерочок невеличкий учора. Ну і ось, бачите, отакі от, оп, є, перевертаються ось. Є, он лапи роз'їжджаються. Ну, коротше, ще... Що таке? Чого ви такі п'яні? Чи вони ще вигріваються, не знаю. Порядок тут у вас?
Воно те на спині теж лежало, а тепер вже на животі лежить.
Да. Ну вони ще п'яненькі, бачиш, бо я їх попересаджував сюди. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Поставив цього дуйчика сюди, може й не треба було. Бо я так на, на цей думаю, треба було температуру зразу. Ну є, є активні, є неактивні. Коротше, не знаю я, що, що воно буде з них. Ух ти. Е, ну, в общем, поки що працює, лупляться, далі буде, буде видно. По-любому якийсь відсоток відбракується, є відсоток, який не вилупиться. Е, бачите, є такі, що бокові, не пойму, чого вони на бік падають і все.
Чому гріються? Бо так вроді стоїть.
Ну, ну ще, хай хай вигріваються. Бачиш, ті, що вчора, отам утрішні, то ті вже ходять, вже водичку п'ють. А ті, що сьогодні ранкові, то ще слабенькі. Але вже диви, он диви, єлі стоїть, а вже, а вже їсть. Ну, коротше, хай, хай, хай росте. Так що, в общем, отакі діла. Е, як кажуть, лучше гірка правда, чим солодка брехня, знаєте. Е, Подивимося. По результату, е, ще я думаю, що ми ще сьогодні до, до вечора, хай даже на ніч ще побудуть, а завтра вже, я думаю, можна е, виключати.
Ну, подивимось.
Подивимося, да, тому що прокльови оці дуже інтересно. Ну, нам ця жіночка, і ми до неї набрали, до Наташі, і питали, е, що, що робити з цими яйцями. Вона каже: Коль, є вірогідність того, що вилупляться, тільки можуть вилупитися аж на двадцять перший день. Ну, коротше, каже, закладай, а там уже як буде, так і буде. Якась кількість є? Є. Тут у нас техаський бройлер і фараон. Е, бройлер, перепел.
Перепила.
Да. І стосовно інкубаційного яйця, або харчового, або тушок, е, я номер телефона закріплю теж е, Наташі. Е, якщо треба, вони відправляють це все діло новою почтою, так що, можливо, там, ну, набирайте, питайте, якщо є в них якась там достатня кількість. Де воно пише? Є достатня кількість е- у них там, щоб вам зробити відправку, то вони відправлять. От і все. Ну, а ми будемо ще пробувати. Ми по-любому ще попробуємо. Я думаю, що все буде добре. Все, друзі, всім дякую. На цьому етапі ми закінчуємо е, відео по цій інкубації. Далі у нас, е, можливо, на прогнозі курячі яйця закладемо, трошечки під, підзбираємо е, своїх інкубаційних. У нас е, там, ну, коротше, у нас хороші там куриці, що ми в прошлому році е, ви, ви, інкуб, ну, теж інкубірували. Е, нам підписник допоміг, е, вони першої репродукції, тож е, це виходить, якщо ми їх закладемо, то в нас должна бути друга репродукція. Е, якщо все хорошо, то все буде хорошо. Попробуємо, поекспериментуємо, так скажімо. Зараз яйця почали нести вже доволі непогано, тож сідала, да, треба сідал додати, бо в мене там одне сідало, е, що мені підписник Артем Підоченко е, подарував, так сказати, такий подарунок підігнав.
Сідала.
Е, і треба, в общем, додати сідал іще, бо курей багатенько. Так що будемо пробувати. Все, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім до побачення. Підписуйтеся на канал по можливості, діліться інформацією, е, пишіть коментарі. Ну і, в общем, чекаю, дійсно, даже чекаю коментарів, що ви скажете на це все діло. Фух, я, звісно, нервував, тому що вже підходить дні, вже, що вони вже повинні лупитися, я кажу, блін, точно запороли, точно. Але як уже перший писк почули, все, кажу, вже, в принципі, якийсь плюсик, якась галочка є. Все, всім дякую, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб і у вас, і в нас все було гаразд. Всім до побачення, з вами був я, Микола Музика, канал Д Х Т. Всім пока.